Готові? Ну, починаємо. Про судову реформу в Україні не говорить лише ледачий, але водночас чомусь вона не рухається. От чому вона не рухається, поговоримо з нашим наступним співрозмовником. Степан Берко, менеджер з адвокації Фундації DEJURE, гість громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Вітаємо, пане Степане.
Добрий день.
Пане Степане, ми знаємо таку історію, яка нашуміла на всю Україну. Суддя Богдан Львов із Верховного суду, він голова касаційного господарського суду у складі Верховного суду України. З'ясувалося, що в нього є російський паспорт. Після цього засідав Верховний суд, не вдалося його вигнати, потім таки вдалося його вигнати. Чим закінчилася ця справа?
Насправді ця справа ще в процесі. Дійсно, з'явилася спершу інформація від журналістів про те, що Богдан Львов має російське громадянство, і голова Верховного суду пан Князєв звернувся до Служби безпеки України, і у відповіді Служба безпеки підтвердила, що дійсно офіційно вони підтверджують наявність пана Львова російського громадянства. І після цього голова Верховного суду фактично відрахував пана Львова зі штату суддів Верховного суду. Тому що відповідно до Конституції, відповідно до закону, український суддя не може мати громадянства іншої держави. Але зараз фактично Богдан Львов пробує повернути собі цю посаду. Він звернувся до суду, оскаржуючи це рішення, і звернувся не до простого суду, а до окружного адміністративного суду міста Києва. Для людей, які слідкують за взагалі перипетіями у судовій владі, цей суд є дуже одіозним, його очолює такий суддя Павло Вовк. І, власне, Національне антикорупційне бюро кілька років тому опублікувало записи з кабінету цього Павла Вовка, які свідчать про, скажімо, про дії, які зараз лягли в основу кримінального провадження, і голові цього суду Павлу Вовкові і іншим його і суддям цього суду інкримінують захоплення влади у кількох органах суддівського врядування. Фактично бачимо ситуацію, коли суддя з російським паспортом намагається через суд, який є символом корупції у судовій владі, повернути собі посаду у судовій владі. Насправді, очікуваний розвиток цієї ситуації, єдиний спосіб, який можна було би все-таки поставити крапку у цій справі, це позбавити Богдана Львова громадянства України. Тобто не позбавити, а якщо юридично коректно говорити, то припинити його громадянство. В законі є процедура, яка дозволяє президентові України на підставі там всіх документів, які він отримає, і доказів, ухвалити рішення про припинення громадянства. Це фактично буде єдиним запобіжником, який дозволить гарантувати, що корумповані судді не будуть використовуватися для того, щоб повернути громадянина Росії на одну з найвищих посад у судовій владі.
Ну, до речі, була петиція до президента України про позбавлення громадянства судді Львова, і вона набрала 25 тисяч підписів. Відреагував якось президент на неї?
Та, президент відреагував тим, що звернувся до своєї комісії при президентові з питань громадянства, попросив її розглянути всі факти, які стосуються наявності громадянства Російської Федерації Богдана Львова, і якщо є на то підстави, рекомендувати йому припинити громадянство України Богдана Львова. Складність лише в тому, що вже скільки пройшло? Вже більше місяця пройшло з того часу, коли відповідь президента була, майже місяць. А публічно жодної реакції від цієї комісії немає. Ми зі свого боку з громадської організації Фундації DEJURE звернулися до комісії з проханнями надати інформацію, чи якось вони відреагували на це доручення президента. Поки жодної реакції немає. Але це може свідчити лише про те, що немає політичної волі і немає сигналу від самого президента і від його офісу про те, що Богдана Львова готові припинити його українське громадянство. Тому що ми знаємо, що в інших випадках, коли в певних високопосадовців виявляли іноземне громадянство і було таке бажання в президента, то ця процедура проходила досить швидко. А для цієї процедури достатньо всього лише двох речей. Це подання від Державної міграційної служби про те, що дійсно є факт наявності іноземного громадянства. Після того це рішення комісії при президенті.
І буквально протягом тижня-двох президент, вже були прецеденти, ухвалював рішення і припиняв громадянство України. Оскільки досі ми такого процесу не бачимо і реакції не бачимо, виглядає так, що або президентові не до того, або в його офісі є люди, які роблять все для того, щоб пан Богдан Львов залишився на посаді. А така мотивація ймовірна, для чого залишати Богдана Львова на цій посаді, вона полягає в тому, що Богдан Львов є досить впливовим суддею у судовій владі. Я нагадаю, що кілька років тому публікувалися також записи, коли Богдан Львов збирав перед з'їздом суддів України, збирав довірних суддів і розповідав, за кого вони мають голосувати на посаду суддів Конституційного суду, інші високі посади. Тобто це є та людина, яка має сильний вплив в судовій владі, і, вочевидь, хтось цей вплив хоче використати. А мати такий інструмент тиску на Богдана Львова, як можливість в будь-який момент позбавити його українського громадянства, а відповідної суддівської посади, це найкращий спосіб мати слухняного впливового суддю.
Ваш колега Михайло Жернаков написав у Фейсбуці про те, що Богдан Львов нібито звертається до окружного адміністративного суду Києва, аби навіть поновитися на посаді. Наскільки ця інформація відповідає дійсно?
Так, він дійсно звернувся до цього суду, і в грудні суд буде розглядати це питання. Ми очікуємо, що, зважаючи на те, що це за суд і який суддя буде розглядати цю справу, що Богдан Львов може отримати цілком позитивне рішення. Ну, тут важливий буде суспільна увага до цього судового засідання, тому що ми бачимо, неодноразово переконувалися, що якщо є суспільна увага, якщо представники громадськості присутні на таких засіданнях, якщо журналісти висвітлюють ці засідання, то суддям важче ухвалювати абсолютно незаконні і абсурдні рішення. Будемо за тим спостерігати, ще раз наголошую, найкращим запобіжником проти того ймовірного рішення окружного адміністративного суду міста Києва є припинити громадянство України Богдана Львова, для чого є всі законні підстави. І це рішення може ухвалити президент.
Пане Степане, ну, взагалі, якщо чесно, то не вкладається в голові, як таке може бути, що стільки часу ми вже воюємо з Росією, а громадянин цієї держави займає високу судову посаду. І В 2014 році, як тільки Майдан переміг, тоді багато активістів говорили, що потрібно реформи починати саме з судів і проводити люстрацію суддів, інакше всі інші реформи просто приречені, тому що ми зараз бачимо безліч таких випадків, коли звільнені, люстровані ті ж самі правоохоронці, наприклад, нечесні прокурори і так далі, вони всі йдуть в суд, і в більшості з них поновлюється через суд, тому що судді, як були <clears throat> ті ж переважно, які були при режимі Януковича, ті залишилися до цього часу. І це один з найбільш таких кричущих кейсів. Так? І от ви декілька разів наголосили на тому, що єдиний спосіб в даному випадку позбавити суддю посади – це позбавити його фактично громадянства. І з якихось політичних мотивів Офіс президента це гальмує. Так? А чи є інші механізми взагалі впливу на таких суддів, якщо вони, ну, відверто працюють на ворога або відверто корумповані, так, судді в нас залишаються недоторканими. І, в принципі, вся реформа судової системи в це, і, мабуть, і впирається, наскільки ми розуміємо, так, то оці, скажімо так, інструменти громадянського впливу, висвітлення судових процесів, якісь мітинги, ну зараз, правда, війна, ми не можемо проводити мітинги, але раніше, так, вони взагалі дають якийсь ефект? Чи, на вашу думку, це не дієвий механізм? Якщо ні, то що би ви ще пропонували, що може громадянське суспільство зробити, щоб нарешті зрушити це з мертвої точки і добитися очищення судової гілки влади?
Ну, перш за все, ще раз хочу наголосити, суспільна увага, висвітлення в медіа, мітинги – це ті інструменти, які впливають. Тому що увага означає, що судді набагато важче незаконне рішення. І я хочу вас поправити, попри воєнний стан і війну в Україні мітинги не заборонені. Заборонити проведення мітингу навіть під час воєнного стану може тільки суд своїм рішенням. Тобто у нас немає, відповідно до Конституції, якоїсь заборони на проведення мітингів навіть зараз. Вони можуть бути заборонені конкретно, лише якщо це буде становити загрозу для безпеки громадян, національної безпеки, але в кожному конкретному випадку має бути рішення суду. Повертаюсь до того, що потрібно зробити, власне, зрушити судову реформу з мертвої точки. Я хочу наголосити на тому, що з часу перемоги Революції Гідності насправді досить багато вдалося зробити. Тобто люди, які не слідкують за цим процесом судової реформи, вони, звісно, не помічають таких речей, тому що це технічні речі. Але насправді зараз, власне, тут в ці дні відбувається дуже важливий процес, я би сказав, кульмінація судової реформи, відбувається добір на два ключових органи в судовій, тобто добір кандидатів. Це Вища рада правосуддя і Вища кваліфікаційна комісія суддів. Ці два органи, вони відповідають за дві речі. Хто попаде в судову владу, тобто хто стане суддею, вони відбирають кандидатів. І кого звідти виганяють, тобто за те, щоб недоброчесних суддів, суддів корумпованих, суддів, які вчиняють якісь порушення або порушують закон, щоб їх з цієї системи виганяти. І, власне, проблема з реформою, яка почалася після Революції Гідності, полягала в тому, що очищення судової влади, а я нагадаю, що у нас всі судді в Україні мали проходити кваліфікаційне оцінювання, і частина з них пройшла, які, в межах якого перевірялося, чи відповідають вимогам закону, чи не порушують вони закон, чи не мають вони якихось статків, які вони не можуть пояснити, звідки вони ці статки набули. Проблема лише полягала в тому, що ці перевірки здійснювали органи, в яких були присутні люди, до яких самих були питання по доброчесності. І, власне, зараз ми через 9 років доходимо до того етапу, коли ми маємо шанс сформувати таку Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію, які, на нашу думку, будуть спроможні добирати якісних доброчесних суддів посади вакантні і виганяти з системи тих, які систематично порушують закон, ухвалюють незаконні рішення. І, власне, зараз дуже важливо, щоб цей процес відбувся, попри все, попри війну, тому що ми розуміємо, що від того, як сформуються ці два органи, буде залежати якість судової влади найближчі десятки років. Тобто, якщо ми зараз формуємо якісний склад Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії, то вже кілька років кожен громадянин України зможе хоча б побачити і відчути те, що судова реформа рухається. Але судова реформа – це не є легка реформа, це дуже складна реформа. В країні 8 тисяч суддів, є купа різних органів, які відповідають за наповнення цієї системи, за контроль якості. Складна реформа. Нам потрібно роками буде нею займатися, але, власне, я вважаю, що ми зараз маємо можливість, якщо ми якісно пройдемо формування цих двох органів, відчути прогрес і закласти правильний вектор подальшого впровадження цієї реформи.
Пане Степане, скажіть, а чи може президент розігнати окружний адміністративний суд Києва, адже про це вже була мова?
Я, на жаль, вас не чую. Ні, президент сам розігнати не може, але президент може подати до Верховної Ради закон, яким цей суд ліквідовується. І, власне, президент вже півтора року тому подав такий законопроект, тільки, на жаль, у парламенті немає 226.
Степан Берко, менеджер з адвокації фундації DEJURE, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Спасибі вам за ці коментарі.